Привіт! Мене звати Діана, і сьогодні ми поговоримо про філери, розглянемо як шкоду, так і користь. Якщо колись у вас виникало питання, потрібно воно вам чи ні, то сьогодні ми поставимо всі крапки над «і». А на сьогодні багато хто користується послугами ін'єкційної косметології, але мало хто з самих спеціалістів говорить про те, що це може бути шкідливим. І нам потрібно ж про це знати перед тим, як йти на цей відповідальний крок, правда ж? Я впевнена, що зараз серед нас є люди, які вже або спробували, або хочуть спробувати щось собі змінити саме за допомогою такого способу. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке ін'єкційна косметологія? Напишіть, будь ласка, в чаті, так чи ні? Супер! Взагалі чудово, які ви в мене молодці, і зараз ми про це поговоримо більш детальніше. Можливо, хтось щось до себе дізнається нове. І так, ін'єкційна косметологія представляє собою групу процедур, в основі яких лежить введення препаратів в шкіру пацієнта за допомогою голки. Поділяється вона на біоревіталізацію, контурну пластику та мезотерапію. Мезотерапія – це така методика, за допомогою якої лікарський препарат в мікроскопічних дозах вводять в шкіру людини за допомогою такої маленької тоненької голочки. Це дає можливість подіяти там, де поверхневі препарати не діють. І щодо біоревіталізації, її ще називають експрес-омолодження. Тобто колять гіалуронову кислоту, а гіалуронова кислота притягує до себе воду, не дає розпадатись колагеновим та еластичним волокнам, і також разом з цим застосовують ботулинотоксинотерапію, і людина стає молодшою не на п'ять, а можливо й на десять років. І щодо контурної пластики ми зараз поговоримо. А контурна пластика – це метод, який базується на введенні в шкіру спеціальних філерів. І є види контурної пластики. Це, наприклад, корекція губ, корекція вилиць, носослізної борозни, носогубних складок, підборіддя та контурна пластика носа. Взагалі досить популярна це корекція губ, оскільки ми можемо за допомогою цієї процедури відтворити будь-який об'єм, будь-яку форму, таке інше. І також набуває популярності контурна пластика носа. Чому саме? Бо м- ринопластика – це досить дорого і довго, а ось контурна пластика носа вже дозволяє за одну процедуру змінити дефект, наприклад, який нас уже турбує. Також існують різні види філерів. Їх три – це синтетичні, біосинтетичні та біодеградовані. Наприклад, синтетичні філери, вони є одним із найдавніших філерів. Вони були винайдені ще в тисяча вісімсотих роках, і в їх основі лежать силікони та парафіни. Тому, ну, навіть почувши слово силікони та парафіни, ми вже можемо зрозуміти, що це не досить добре для нашого організму.
А це викликає міграції, це не можна ніяк розчинити, це потрібно тільки вирізати хірургічним шляхом. Тому зараз це не використовується. Також біосинтетичні філери, вони складають, вони являють собою колаген тваринного походження та синтетичні домішки різні, які є більш сумісні з організмом людини, такі як поліпролактон, гідроксиапатит кальцію та полімолочна кислота. Але все одно це досить такий щільний гель, тому він може закупорювати судини, викликати набряклості та самостійно мігрувати в інші ділянки, тим самим створюючи неестетичні нерівності. І останні філери – це біодеградовані. Вони є найпопулярніші зараз, найбезпечніші з усіх тих, що я перерахувала. І вони на основі гіалуронової кислоти. Також має е, важливе значення щільність філерів і поділяють на філери низької щільності, середньої та високої щільності. І ми можемо побачити на даному слайді ті зони, в які вводять ці філери різної щільності. А також, обираючи клініку, спеціаліста та препарат, дивлячись на прайс в цілому, якій взагалі ціновій категорії ви віддали перевагу, більш дорогій чи більш дешевій? Напишіть, будь ласка, до чату. Я бачу, що ви правильно пишете. Я також вважаю, що потрібно в цій процедурі не економити на собі, бо це наше обличчя, і цей крок може стати вирішальним. А давайте більш детально про це поговоримо. А, можливо, досвідчений і вправний лікар, коли ви до нього приходите, надає, надає ці послуги за досить низькою ціною. Тут вже слід замислитись, чим це може бути пов'язано. Найчастіше ці фахівці, вони заощаджують на препаратах і тим самим використовують більш перманентні філери, тобто ті, які не розсмоктуються. Хтось скаже: вау, це чудово, один раз зробив і на все життя, можна більше не паритись взагалі. Але людина, яка дбає про своє здоров'я, так не скаже, бо це обернеться нічим хорошим для вас. Після введення ці філери, вони починають переміщуватись в сусідні ділянки. Може бути деформація губ. Оскільки вони містять різні домішки, то може починатися запалення. Ця маса, вона не розсмоктується, відчувається як щось стороннє. Найчастіше воно відторгається організмом, починаються алергічні реакції, може розвинутися навіть набряк Квінке, і тоді вже будуть потрібні реанімаційні заходи. Тому, коли ви вибираєте спеціаліста, не звертайтеся до сумнівних майстрів. Низька ціна, вона не повинна вас приваблювати, вона повинна насторожувати. Ніхто не буде працювати собі в збиток, запам'ятайте, економія на філерах для спеціаліста закінчиться поповненням гаманця, а для вас може стати запрошенням до, на стіл до хірурга.
І також перед тим, як використовувати філери на основі гіалуронової кислоти, варто звернути увагу на протипоказання, такі, наприклад, як порушення згортання крові, наявність аутоімунних захворювань, наявність важких форм цукрового діабету, онкологічні захворювання, нещодавно перенесені інфекційні захворювання, наявність різних хронічних захворювань, особливо в період їх а, загострення, також алергічні реакції на компоненти, які є в складі самого препарату, шкірні захворювання, схильність до келоїдних рубців, нещодавно проведений хімічний та лазерний пілінг, вагітність, період лактації і недостатній вік, бо не можна робити особам, які не досягли вісімнадцяти років, бо вони ще не в повній мірі відповідають за свої вчинки. Також давайте перейдемо до небажаних явищ. Вони виникають так. І від самих термінів поділяють на негайні, ранні та відсрочені. Негайні вони виникають в перші двадцять чотири години, ранні вже після двадцяти чотирьох годин і до чотирьох тижнів, і відсрочені вже після чотирьох тижнів. Щодо негайних явищ, то це еритема, гематома, реакція гіперчутливості негайного типу, але це такі найбільш популярні, їх дуже багато. Повторюся, дуже-дуже багато. Також ранні, такі, наприклад, як оклюзія судин різної локалізації, реактивація герпетичної інфекції. До речі, щодо реактивації герпетичної інфекції, а, можливо, хтось знав, хто ні, щодо того, щоб це попередити, перед самою процедурою за декілька днів можна випити протигерпетичний засіб, наприклад, такий як ацикловір, і цього не станеться. Також є відсрочені, а такі як ефект Тиндаля, неоваскуляризація і асептичне запалення. Повторюся, їх дуже багато, це найбільш основні. А також причиною ускладнень може бути не тільки гіалуронова кислота, а ще, правильно, лідокаїн або інший анестетик. Тому, коли ви приходите до косметолога, він повинен вас запитати, чи є у вас якась алергічна реакція на препарат. І повинен знати, що якщо ви йому це не скажете, можливо, хтось не знає, можливо, хтось просто не говорить, бо боїться, що ви потім не зробите йому цю процедуру. Він повинен знати, як діяти в тих випадках, коли людина просто не сказала, і мінімізувати всі ризики. Тепер давайте трішки детальніше поговоримо про міграцію. Міграція – це такий стан, коли гель-наповнювач переміщується з місця ін'єкції, створюючи неприродні об'єми та рельєфи. Взагалі, більшість фахівців вважає дві причини найосновніші, через що філери мігрують. Перше – це техніка, і друге – це кількість препарату. Щодо техніки, це стосується того, що, наприклад, філер введений поверх іншого філера, філер введений у більш поверхневий шар шкіри, не туди, де він повинен був застосований бути, а більш поверхнево. І, можливо, це досить такі швидкі ін'єкції. А щодо кількості препарату, то це стосується гіперкорекції. Звичайно ж, ну, ми не можемо сказати, що для першого разу потрібно, щоб людині ввели тільки один мілілітр. Ні, такого немає. Це досить індивідуально. Комусь пів, комусь два, комусь один. Ми не можемо це сказати. Але а, варто пам'ятати про гіперкорекцію, адже вона, це одна з таких причин, чому відбувається міграція гелю. Також тут вагомий внесок має щільність препарату, про яку ми вже говорили. Головною ознакою міграції є неприродний обсяг, припухлість, бугристість, але цю міграцію можна сплутати з набряком. Тому, якщо ви в себе помітили такі симптоми, як припухлість, бугристість, то проконсультуйтеся краще з фахівцем, щоб запевнитись, це норма чи це вже міграція пішла. До речі, щоб усунути філер, що мігрував на основі, на основі гіалуронової кислоти, можна використовувати фермент, напевно, ви вже всі його знаєте, це гіалуронідаза. При цьому обов'язково, щоб ця речовина була введена чітко туди, де саме є міграція. І ось дивіться, ми з вами розглянули такі негативні результати, можуть спостерігатися після цих ін'єкційних процедур. Їх досить багато. І постає питання, навіщо взагалі тоді це все? Воно ж мігрує, його потім ще видаляти потрібно. Навіщо? А причиною може бути таке явище, як дисморфофобія. Скажіть, будь ласка, зустрічали ви раніше таке поняття? Напишіть до чату. Круто, взагалі, ви такі молодці, я дуже рада, що ви це чули. Нам буде далі набагато простіше. І так, дисморфофобія – це такий психічний розлад, в якому людина надмірно занепокоєна та зайнята незначним дефектом свого тіла. Ви, напевно, бачили фотографії людей, яких вважають жертвами пластики. Але хто тут жертва, ще варто розібратися. Чому? Бо людина приходить на процедуру, і проблема у цих фахівців заключається в тому, що вони просто не зупиняють людину, яка вже ну перебарщує, ну, ну видно, що вже ну, надлишок того філера. А вони не зупиняють, вони колять, вони навіть в домашніх умовах вже почали колоти, розумієте? А людина просто розлад, і вона не може зупинитись, вона зациклена на одному елементі свого тіла і намагається його виправити. Ці люди, вони мають нав'язливі думки. Вони думають, що якщо ось вони це змінять, то все, всі їхні проблеми закінчаться, життя зміниться, все просто піде дуже класно. Але коли цього не стається, вони цьому розчаровуються і можуть навіть призвести до самогубства. І деякі люди, вони перебарщують наскільки, що якщо на них поглянути, це виглядає дуже страшно. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви приклади відомих людей, які перейшли межу в цій трансформації? Напишіть до чату. Якщо знаєте, то, будь ласка, назвіть.
Так. Так, добре. І зараз я вам покажу ті приклади, які я для вас підготувала. І так, яскравим прикладом є Мадонна. Напевно, ви вже бачили ці фотографії, які поширились по мережі, дуже популярне. Ми бачимо, що раніше в неї обличчя було більш структурне, воно мало, ми бачили кістки, ми бачили якісь конфігурації обличчя, а зараз це просто схоже на кульку. Можемо також це тут на цій фотографії побачити. На іншим прикладом є Том Круз. Можливо, хтось здивований, що і чоловік, і теж туди. А так, чоловіки також застосовують, і ми бачимо, що в нього обличчя просто таке ж теж, як кулька. В нього очі вже ледве відкриваються, як людина переборщила з цими філерами. Також Мелані Гріфіт. Ця людина, вона просто хотіла, щоб її вилиці стали більш виразними, але отримали ось такий результат. Маємо, що маємо, як кажуть. І після таких яскравих прикладів можна сказати, що до кожної процедури потрібно підходити з відповідальністю, бо обличчя ж нас одне, і один лише крок може змінити нам все наше життя. Якщо ви, можливо, сумніваєтесь, потрібно вам це робити чи ні, ви завжди можете проконсультуватися з психологом, який допоможе вам розібратися, чи дійсно то для вас, чи, можливо, у вас є якісь проблеми зі сприйняттям себе. Але якщо ж ви все ж таки наважились на цю процедуру, то пам'ятайте, що проводять процедуру лише в клініці і лише спеціалісти, тобто лікарі, бо це медична процедура. Відповідально обирайте лікаря, звіряйте ціни філера. Якщо ціна низька, це говорить про те, що може бути термін придатності минув, може бути це підробка, може бути неякісний товар. Завжди перевіряйте також сертифікацію і чесно відповідайте на запитання, бо, можливо, те захворювання, той дефект, який у вас є, ви думаєте, що він не повпливає на, на процедуру, на результат сам, а він може принести такі наслідки, про які ви будете шкодувати все своє життя. І завжди обговорюйте бажаний результат, бо лікар, він не читає ваші думки, він не розуміє те, чого ви хочете. Ви повинні розказати, що саме ви хочете, натурально, ненатурально, що ви хочете. І уважно читайте договір, який ви підписуєте з клінікою. І також хочу порадити лікарям, які все ж таки, можливо, колись будуть колоти ці філери або робити якісь ін'єкції. Перепитуйте сто разів у людини. Вона може не сказати, а може просто забути. І використовуйте тільки якісні матеріали. Тож дотримуйтесь даних рекомендацій і буде вам щастя. Дякую за увагу. Якщо у вас виникли якісь запитання, будь ласка, напишіть до чату.